Чому твій чоловік завжди для тебе недостатній? Він міг би бути більш амбітним, заробляти більше або краще розуміти твої емоції. Всі ці «могло би бути» не дають тобі спокою, а він просто не відповідає твоїм очікуванням. Чому ж так відбувається? Ти не просто так бачиш у партнері всі ці недоліки. Це неусвідомлений сценарій. Якщо твій батько був емоційно далеким, жорстким або, навпаки, слабким, ти могла навчитися бачити чоловіка через призму, де він не дотягує, знецінювати його внесок, бо тато в дитинстві тобі не давав того, чого ти хотіла, відчувати, що тебе не люблять, бо партнер не читає твої думки і не може ніяк виправити твої внутрішні страхи. А ти несвідомо намагаєшся виховати партнера, щоб заповнити всі ці свої дефіцити. Що ж робити? Давай спершу ти подивишся на те, а що є вже в твоєму партнері хорошого, на що можна звернути свою увагу і сфокусуватися на цьому. Усвідомити, що твій партнер не прийшов у твоє життя, щоб просто зцілювати або виправляти твої внутрішні травми. І головне – почати працювати над своїм відчуттям цінності себе. Тоді ти перестанеш проєктувати на партнера все те, що йому не належить. Мої відео ніколи не замінять тобі особистої психотерапії, де ти зможеш підвищити свою самоцінність. Але трошечки мізки на місце поставлять, правда ж? Отож, якщо відгукнулося, підписуйся на мою сторінку. Якщо знаєш, кому це теж буде корисно, відправляй це відео. І пиши свої коментарі, мені буде цікаво дізнатися, як і що ти знаходиш в цьому відео корисного для себе особисто. З тобою далі буду я, психолог Наталя Кондрахіна. Бувай!